Сьогодні в Комарівці особливий день. День, коли сонце ніби світить тепліше, а повітря наповнене радістю. Бо сьогодні свій золотий ювілей, п'ятдесятиріччя, святкує жінка, без якої наше село важко уявити. Наталія Олександрівна Теплова, людина, якій Бог подарував велике серце, добрий характер і силу душі, що зігріває кожного, хто зустрічається на її шляху.
У кожного села є люди, які роблять його справжнім домом. Люди, без яких щось важливе просто зникає. У Комарівці є така людина, і це Наталія Олександрівна. Коли вона усміхається, світ стає добрішим. Коли говорить добре слово, стає легше на душі. Коли простягає руку допомоги, приходить відчуття, що ти не сам у цьому світі.
Сьогодні хочеться сказати: Наталія Олександрівно, ви тепло, яке не згасає. Ви та, хто здатен почути і зрозуміти, навіть коли слова не вимовлені. І всі, хто знає вас, знають одне – у вас рідкісний дар – дар робити людей щасливішими.
Ви чарівна жінка, яку цінують не за зовнішність, а за глибину душі. Вас поважають сусіди, цінують друзі, люблять односельчани. Бо в кожному домі, де ви були, залишалося світле відчуття доброти, щирості і людяності.
А в рідній оселі ви серце. Там, де ви, там затишок, там любов стоїть у повітрі. Ви кохана дружина, ніжна, вірна і мудра. І немає жодної такої жінки в Комарівці, яка б могла зрівнятися з вами серцем, терпінням і любов'ю.
п'ятдесят років – це не крок у минуле, а крок у новий розквіт. Ви – жінка, яка вже пройшла багато, довела і собі, і світу, що все можливо, коли дієш із любов'ю. Попереду ще багато щастя, відкриттів, добрих днів і теплих ранків.
Нехай здоров'я ніколи не підводить. Нехай рідні завжди поруч і завжди на вашому боці. Нехай сміх частіше гостює у вашій оселі, а сльози будуть тільки від радості і вдячності долі.
Нехай кожен день дарує вам спокій і впевненість. Нехай Бог береже ваш шлях, а ангел-охоронець тримає свої крила над вами, бо ви заслужили найкраще.
З ювілеєм, Наталіє Олександрівно! Хай любов, шана і добра слава супроводжують вас ще багато років. Будьте щасливою, бо світ потребує саме таких жінок, як ви.